В Україну вже заїхала вакцина виробника G C Flu, це Корея. Хочу сказати, що це хороший виробник на рівні європейського, тому що багато людей прив'язані чомусь до бренду Vaxigrip. І я погоджуюсь, що у Vaxigrip влучна назва і він продається краще. Але G C Flu абсолютно ідентична вакцина, виготовляється в Південній Кореї. Південна Корея – це високо розвинута країна, це не Північна Корея. А це країна, яка виготовляє такі телефони, як Samsung, автомобілі, всю військову техніку, фармацевтичну, медичну, тому не потрібно вважати, що Південна Корея – це щось не дуже, і треба обов'язково чекати французької Vaxigrip. Абсолютно ні. Вакцинуйтесь тою вакциною, яка є доступна.